Кабінети керівників району відкриті для чесного діалогу і порозуміння. Так висловив свою позицію голова Бродівської районної державної адміністрації Орест Цигилик під час зустрічі керівництва району та міста, керівників структурних підрозділів районної державної адміністрації та керівників територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади з демобілізованими учасниками АТО, які зібрались 10 серпня у сесійній залі Бродівської районної ради, щоб висловити про свої проблеми і переживання. Чи вдалося учасникам АТО знайти спільну мову із керівництвом міста і району, бачив наш кореспондент.
На нараді були присутні керівники району та міста, зокрема голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цигилик, голова Бродівської районної ради Євген Швед, Бродівський міський голова Анатолій Белей, перший заступник голови РДА Володимир Адамець, заступник голови райради Віра Підгрушна та інші представники районної та міської влади. Учасників АТО цікавили питання щодо можливості створення в районі реабілітаційного центру, працевлаштування, соціальної підтримки їх сімей, медичного забезпечення. Але найбільш гостро стояло питання надання земельних ділянок учасникам АТО.
Я постараюся акуратно, тихо, спокійно, але не обіцяю. Значить, почнемо з того. Психологічна підготовка хлопців. Так, є проблеми, це правда. Но у нас не буде проблем з психікою, коли нас влада не буде футболити. Люди починають пити горілку тільки по тій причині, що їх влада відштовхує. Все, це саме перше. Так, пройшли АТО, пройшли бойові дії, пройшли серйозні бойові дії. Я зразу говорю, я був в Дніпропетровську, в тилу, виконував свою задачу. Але я говорю за тих хлопців, які дійсно потребують те, що їм положено. Все буде прекрасно з психікою, коли почнуть рішати наші проблеми. Друге питання на рахунок земельних ділянок. Я можу то зрозуміти, якби то пройшло 3 місяці під час АТО. Так, були проблеми. Війську був бардак, в державі так само. Пройшло майже 3 роки, нічого не зрушилося з місця. Є окрема земельна ділянка, яку ми хочемо взяти, приділити до міста Броди, щоб надати ту чергу розгрузити. Це земельна ділянка біля казарми в районі, де є водокачка. От я хотів спитати, що було зроблено за той час, щоб то приділити до міста. Я розумію систему, нам вже трошки об'яснили, що потрібно, щоб голова сільської ради узгодили з місцевою владою і надали ту ділянку.
З цього приводу їм було надано компетентні роз'яснення начальником відділу Держгеокадастру у Бродівському районі Оксаною Строзюк та головою райдержадміністрації Орестом Цигиликом.
Давайте не будемо людей вводити в оману.
Ні, товариство, Оксана Миколаївна хотіла як в школі нормально пояснити
Не раз були виділені кошти.
Треба по-простому говорити, тут не треба мудрих слів.
від початку до кінця, але Оксана Миколаївна, людей турбує земельні ділянки.
Ну не треба говорити, що не було. Ніхто не знав про генеральний план. Не треба того говорити.
Земельні ділянки будуть після того, Коли пройде вся процедура, яку я назвала, коли сільська рада, яка й дала кошти з обласного бюджету, сьогодні уклала договір уже на другу частину співфінансування, доплатить, пройдуть громадські слухання до кінця року по тих генеральних планах, буде зроблена зміна меж населеного пункту через сесію районної ради, пройде експертиза об'єкту зміни меж в головному управлінні, а міста Броди в Києві і на Верховній Раді, то тоді ми почнемо роздавати, зробимо детальні плани територій, кварталів, тоді почнуться якісь перші рухи через, може, років півтора, як то найменше, роздаватися житлові квартали.
Слухайте уважно. О, то, що вони хочуть.
Якщо ви хочете, щоб я вам сьогодні збрехала, що воно буде завтра, то я скажу сьогодні неправду, тому що процедуру ніхто не порушить.
Вот.
Якщо на тих коштів, що нам дала обласна рада, і ті кошти, що знайдуться в сільській раді, нам хватить на пожежників, на технічні умови, на те все, то можливо за півтора року я буду стояти на ті трибуни і змінювати межу населеного пункту Заболотці, Ясинова,
Є тут Смоленськ.
П'ятницю і Гаї Смоленськ.
Долучився до розмови й директор центру зайнятості Руслан Сусла.
Центр зайнятості повинен допомагати давати роботу. Соціальні виплати, соціальна допомога, соціальні підтримки – для цього є соціальна служба. Те, що в нас багато років не було пропозиції роботи чи адекватної роботи, так, це була проблема, і люди цей час перебували і отримували допомогу. На сьогодні ситуація змінюється і змінюється, як на мене, десь в позитивну сторону, тому що пропозиції роботи, різної роботи, і адекватної, і з відповідною зарплатою, і з невідповідною зарплатою, їх на ринку як Львівщини, так і Бродівщини є багато.
Про перспективи виготовлення генерального плану міста Броди, відповідно прискорення вирішення питань надання земельних ділянок для індивідуального будівництва розповів учасникам АТО бродівський міський голова Анатолій Белей.
Міську раду поступило більше 600 заяв, по-моєму, якщо точніше, то 660, яким би ми мали надати земельні ділянки. Ми зараз працюємо, знаходимо земельні ділянки в межах міста згідно старого генплану. Такі ділянки ми розробляємо на вулиці Цегельній Тарнавського, де буде розроблено 30 земельних ділянок, які будуть вам надані. Ми розробили детальний план території Руська Конюшківська, де на даний час ще є 9 земельних ділянок. Розробили детальний план вулиці Веста. На даний час там ще залишилося 3 земельні ділянки в Голушівці.
І таким чином ми будемо вишуковувати всі земельні ділянки, які є в нас в місті, і будемо розробляти ці детальні плани. Наприклад, вартість розроблення детального плану території Цегельні міській раді обійшлося 30 тисяч гривень. Зараз воно вже на завершенні. Місяць часу буде громадське обговорення, після чого буде затверджено на сесії міської ради, і ми зможемо, верніше ви зможете, тому що була створена ініціативна група, яка буде сама вирішувати, кому надавати земельні ділянки, хто першочергово їх заслужив, хто був поранений, хто загинув, хто був на передовій. Це вам визначати. Тому ми вам даємо в руки ці земельні ділянки, будь ласка, ви їх робите. А ми будемо, як депутати міської ради, підтримувати вас в вашому рішенні.
Анатолій Андрійович зауважив, що проблеми атовців – це загальноукраїнські проблеми, підтримав мера міста і голова РДА Орест Цигилик. Він зазначив, що влада і учасники антитерористичної операції повинні підтримувати дружні стосунки. Проте атовці все одно розчаровано висловили думку, що влада їх не розуміє. В результаті досить емоційних перемовин з владою стосовно розподілу земельних ділянок все ж учасники АТО погодились зустрітись ще раз в ширшому колі і заслухати більш детальну інформацію про стан виготовлення генерального плану міста Броди. Підводячи підсумки, голова райдержадміністрації Орест Цигилик ще раз закликав до розумного діалогу з владою із урахуванням об'єктивних і суб'єктивних причин.